Для нашої афганської спільноти це велике свято в зв'язку з тим, що люди понад 30 років, хто 35, хто 36, хто 37, чекали тої можливості, щоб бути забезпеченим житлом. Вони повернулись молодими хлопцями з війни, їм було там по 20 років, 21. Це вони зараз вже сивочолі старші мужики і так далі. 2703 чоловіки уродженців Тернопільської області брали участь в цій війні, 58 загинуло, двоє пропало безвісти. Зараз вже в російсько-українській війні загинуло 5 афганців Тернопільщини.
Сьогодні не святковий, а день знаковий для вас. Сьогодні буду, напевне, більше говорити про те, що ви пережили, і те, що ви навчили майбутніх, і те, як ви зараз себе поводите, і що ви робите для того, щоб Україна перемогла. Чому? Тому що з 79 по 89 рік, коли йшла війна в Афганістані, наших українців стільки воювало, і, напевне, тоді мали би москалі зрозуміти, що найкращі воїни – це українці. Ви здобули любов до життя і віру в те, що наша країна буде незалежна.
Я хочу подякувати керівництву держави, керівництву нашої Всеукраїнської спілки ветеранів Афганістану, всім, які були причетні до цього. Дякую. Дякую, що нас держава не забуває, що прикладає в такий тяжкий час, знайшли кошти, бажання, щоб не забути нас, віддячити. 23 роки я стояв на черзі, ну, підійшла черга моя.